Ага, це у нас, значить, м'ята, півонія, знову м'ятка, трояндочка, липа.
Все це інгредієнти знаменитих короленківських чаїв. Працівники Полтавського літературно-меморіального музею письменника почали їх заготівлю для легендарного короленківського чаю. Складається він з десяти цілющих компонентів. Проте називають не всі складові. Старовинний рецепт зберігають в таємниці.
М'ята, да, найпростіше, меліса, акація, ехінацея, липа, потім бузина. Родина письменника взагалі ж не любила ці заморські чаї, знаєте, чорні, зелені, а полюбляли саме трав'яні чаї. І ці трав'яні чаї вони збирали і висушували власноруч. Збирали трави в селищі Хатки, це зараз Миргородський район, там була дача у письменника.
Заготівлю трав починають на початку літа. В цей період рослини містять найбільше корисних речовин. Усі трави та пелюстки, що входять до короленківського чаю, збирають на подвір'ї музею. Потім їх висушують та фасують. Зберігають такі заготовки протягом року до наступного сезону.
Відродив цю традицію Борис Степанович Божко, колишній директор музею, вже більше двадцяти років. Цей смак запам'ятовують всі відвідувачі, хто буває в нас, а хто буває за кордону, тобто цей чай відомий вже і за кордоном.
Ростуть на території музею не лише компоненти для чая, а й для варення до нього.
До короленківського чаю трав'яного, який п'ється без цукру, дуже добре смакує кизилове варення. І оце саме давня короленківська традиція, про яку в нас є дійсно відомості, вони зберігаються в архівах, і в нас росте навіть на нашій садибі столітній короленківський кизил з дрібними такими ягідками. Він самий стійкий до непогоди будь-якої і дає врожай, незважаючи навіть на спеку, яка була минулого року.
Короленківські чаювання влаштовують на терасі письменника протягом всього року для відвідувачів, які замовлять таку церемонію як атмосферне доповнення до екскурсій, говорять працівники музею.